Опорний заклад Шпанівський Ен Ве Ка з чотирнадцятої тридцять. Тут місцеві чекають на приїзд прем'єр-міністра Володимира Гройсмана і міністерки освіти Лілії Гриневич. По периметру стоять поліцейські, тим часом у навчальному закладі триває підготовка. Директор Ен Ве Ка Роман Шевчук озвучує нам проблему, про яку планує сказати посадовцям.
Заклад розрахований на чотириста шістдесят дітей. З кожним роком у нас дітей збільшується. І, на жаль, на жаль, уже в наступному році у нас буде двозмінне навчання, тому що дітки, дошкільники займають чотири класні кімнати. І якщо не буде побудовано новий садочок, то вже в наступному році вже будуть дітки ходити в дві зміни.
О п'ятнадцятій з'являється кортеж посадовців. Делегацію разом з представниками обласної районної влади ведуть спочатку у дошкільні кімнати. Начальник відділу освіти Рівненського району Олександр Набочук звітує про стан будівництва навчальних закладів в районі. За його даними, триста тридцять чотири дитини в Шпанові і сто двадцять дітей в Олексині вже на черзі у дитячі садки.
А як ситуація в Рівному з садочком?
Теж ні, складна, дуже складна ситуація в Рівному.
Ну,
І тим паче міський голова видав розпорядження, тільки ті, які зареєстровані в місті Рівному, будуть приймати дошкільні заклади, бо він своїх робить.
Тобто він сільських дітей не, не
По-перше, я, я перепрошую, так не можна.
Так, ми, ми ж за це теж.
Так не можна, в нас вже є судове рішення з цього приводу. Якщо треба, я звернуся як міністр до нього. У нас була подібна по Києву. Мають реєструватись всі, хто можуть працювати у Рівному так само.
Та справа в тім, що
Тому що люди, які працюють у Рівному, вони сплачують
Та сто процентів вони так
сплачують податки.
податки.
і треба для цих діточок створювати дитячий садочок, а тут робити класи. Ми, по-моєму, в цьому році вам передаємо видатки по Д Ф Р Р двісті тридцять мільйонів. У нього зараз бюджет там п'ятнадцять мільйонів. Можливо, щось фінансувати, співфінансувати. Він щось співфінансувати з державного фонду.
Ні, так, однозначно.
Скільки його будувати? Два роки?
Так.
Три?
Ну як?
Ну, беріть, беріть, три, беріть три роки навіть, там, це по двадцять п'ять мільйонів на рік. Я думаю, що ви могли би.
Далі міністрів ведуть до шкільної бібліотеки.
Ви отримали для вчителів першого класу, вчителів-початківців, спеціальну книжечку, методичний посібник по новій українській школі?
Ні, не було в нас.
А чому?
Це минулого року ті, що на О Т Г ми давали, робили.
Е, ті, не тільки на О Т Г.
Ну, так.
Ми, ми надрукували на всю країну. Відповідно до кількості, там було більше навіть, ніж вчителів у перших класах всієї країни, і передали відповідно на місця. І це має бути в кожну школу.
Станом на зараз можу сказати, що через управління освіти ми такої е, літератури не отримували, але я з'ясую, можливо, вона йшла через інститут післядипломної освіти, можливо, якимось іншим каналом, іншим джерелом. Тому ми з'ясуємо, якщо вони є, тому обов'язково вони будуть надіслані у всі навчальні заклади. З цим проблем не буде.
Добре, якісь терміни є, коли ви з'ясуєте?
В понеділок з'ясуємо однозначно.
І намагаюся всюди, де я їду, перевіряти ті кошти і те, що ми вкладаємо. Я з'ясую, чому в цій школі немає саме цих книжок.
Але вони обов'язково тут появляться, тому що ми відправили їх всіх на Україну.
Інспекція завершується після сімнадцятої години. Своїми враженнями від навчального закладу Володимир Гройсман після відвідин журналістами не поділився, а його охорона поставити свої питання нам не дала. Анастасія Бачук, Павло Ільчук. Новини ЮА Рівне.